Доброго дня. В нас нова пропозиція на сайті. Щепа американського дуба вимочена в хересному вині. От дивіться, як воно виглядає. Це ми зробили такий варіант іменно для того, щоб люди, які в нас беруть бочки, вони почали використовувати таку щепу, так як хересну бочку. Тобто ви берете готову нову бочку, берете собі таку щепу, і вона спокійно пролізає в отвір. Якщо, наприклад, отака трошки більша, то ви її колите. Але отака щепа, вона дуже добре проходить через вино, проходить через повністю всю структуру. Кубики ми витримували трошки довше. В нас є кубики, але ми на сьогоднішній день стараємося от людям, які для бочок або для настаювання, от вже пропонувати отаку щепу. Вона більш, тобто більша площа промочена в вині. Дуже класна пропозиція. Я думаю, що ви на сайті знайдете. Використовувати її бажано на 100 грам на 10 літрів готового продукту. І ви, допустимо, от взявши собі таку щепу, ви можете зразу додати її або в бочку і залити, допустимо, односолодовим кліриком віскі і отримати на виході практично класику. Тобто у вас вийде хересна бочка, яка буде нести за собою ароматику і отакий шлейф хереса. І ви в домашніх умовах нормально собі без хересної бочки будете получати односолодовий віскі. Також ви можете використовувати як для настаювання різні продукти, в банку залили 10 літрів, додали 100 грамів такої щепи і через місяць-півтора ви маєте готовий і класний продукт. Зверніть на це увагу, в нас на сайті olegkarp.com переходите і знаходите отакі кубики, щепу таку американську в хересному вині і замовляєте, ми відправляємо в той же день. Одна умова, дивіться, коли ви отримали цю щепу, бажано її зразу давати в діло. Тобто вона може в холодильнику полежати ще там тиждень, але довго її держати десь так, допустимо, в такому варіанті не рекомендується, тому що вона з живого вина, от вона, ми її отак вам зафасували і ви її отримали. Тобто вона в вині. То не є висушена чи там якась друга історія, а це є іменно та структура, яка потребує зразу добавки до дистиляту чи, допустимо, до розведеного спирту.
Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!